12 листопада – день маленької пташечки, а якої саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається, так, синичка. Синиці – це невеликі пташки із яскравим забарвленням. Їх нерідко можна зустріти на вулицях міст і в лісах, а зранку можна почути їх дзвінкий спів. Послухайте цікаві факти про синиць. Ці яскраві пернаті люблять їсти сало і м'ясні продукти. В холодну пору року їх можна підгодовувати нежирним м'ясом та салом без додавання солі. Вчені з'ясували, що синиці володіють прекрасною пам'яттю. Вони з легкістю запам'ятовують місця, де їм вдавалося знайти корм. Ці пернаті дуже ненажерливі. Вдень вони можуть з'їсти до 400 гусениць, що дорівнює масі самої птиці. Синички відрізняються довірливістю, тому, набравши сил і терпіння, можна підготувати їх з долоньки. Ці пернаті абсолютно не готуються до зимівлі. На відміну від інших птахів, вони не роблять запаси на зиму, тому взимку переселяються поближче до людей, де їжі більше. Ненажерливі не тільки синиці, але й їх пташенята. Батьки годують своїх пташенят до 40 разів на годину, тому тривалий час вони проводять у пошуках їжі. Ці жовті птахи часто ласують насінням, але їдять їх по-особливому. Спочатку вони притискають лапою насіннячко, спритно пробивають в ньому отвір і споживають м'якоть. Послухайте деякі приказки про цих пташок. Синиця – щастя синій птах. Клопотун синиця – саду захисниця. Існують такі повір'я. Якщо синички цілими зграями з'явилися біля будинку, це віщувало швидкі холоди. Також знали, якщо синиця свистить, це до ясного дня, якщо пищить – до нічного морозу.
Невеличка пташка синичка, а про свій день знає.